Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко і ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, давайте поговоримо про е, схожість політики і майбутніх виборів. І так, у нас два цікавих факти вчора було. Перше, е, такий собі красавчик Арестович отримав санкції е, від Зеленського, від Офісу президента. Навіщо це було зроблено, спитаємо ми. А відповідь найлегше знайти, якщо знати, що команда Зеленського повним складом своїм готується до виборів. І треба не просто провести вибори, треба в них перемогти. Тому ми вчора побачили, що Арестович плохой-плохой, і що на нього треба накласти санкції. Тепер Арестович підсанкційний. Але згадаємо, хто у нас ще підсанкційний. А, у нас підсанкційний ще Порошенко. Тобто нам хочуть показати, особливо патріотичній аудиторії, дивіться, вони обоє рябоє, вони два чоботи пара. Що Арестович, що Порошенко, це ж все ж недруги, це ж все ж там, типа, де вони, де Україна, типа. Е, таким от нехитрим способом е, нам ставлять знак рівності між, е, безумовно, дуже талановитим, але маніпулятором е, Олексієм Арестовичем і п'ятим президентом України. Е, причому е, там особливо теж не дуже пояснюється, там, типа, чому ж він став е, підсанкційним, в чому ж там зрада-зрадонька. Він же ж дуже часто говорить те, що й говорить Мар'янка. Знову ж, а куди ви дивились, що ви брали його собі в команду? Причому два рази брали. Один раз взяли, він там щось посовався в мінському форматі, е, почав дуже нахвалювати Володимира Олександровича, і потім він випав, сам пішов, може не доплатили, може десь ще щось. От, а потім двадцять четвертого лютого знов прийшов. Мало того, в перші два-три місяці війни він захопив весь простір. Я сам особисто бачив, як колись двоє дівчат несуть подушки, а на них намальований на подушках Арестович. Типа, знаєте, там заспокійливий Арестович з його цим дві-три недельки. І я би сказав, що він дійсно тоді був потрібний, тому що про себе скажу, що я теж навертав багато оптимізму, намагався там, ми не здамося, ми там то сьо.
От, проте Арестович швидко зійшов на нет, і вийшло так, що він е, загоражує найвеличнішого лідера сучасності. Уявіть собі, як можна бути е, кимось таким самим популярним, як Зеленський? Ні, це будь такого не може. Чому? Тому що є же ж тільки один прима-балерін на сцені. Це Володимир Олександрович Зеленський. Тому що він е, так далі театра не пішов. Просто театр став великим, да, весь світ для нього. Е, театр, да, як, як казав класик, весь мир театр, а люди в ньому актери. Да? От, тільки для Зеленського це справді так. І ким можна бути в театрі Зеленського? Можна бути суфлером, там, як Міша Подоляк, там щось підказувати, речі писати, Литвин. Да? Можна бути режисером, як Єрмак. Е, можна бути е, декорацією, ну, як, власне, там пар, фракція «Слуга народу», да? Можна бути в хорі «Вірьовки», там, співати, там, «Горіла хата палала», да? Там, типа. І тільки не можна бути на сцені, в першому ряду може бути тільки Зеленський. Ви або декорація, або на подтанцовки, на подпевки, в суфлерській будці, ось ваше місце. А тут такий пробіг по сцені е, Арестович. Опа, ні, не такой, нам такой не нужен. Хоча Арестович людина безумовно талановита. Я спеціально навіть е, для студентів показував Арестовича, там, типу, ось врізка Арестовича, ну, найдіть, де тут маніпуляції. Тому що сімдесят-вісімдесят відсотків чого він говорить, правда, і він в цю правду вплітає трошки брехні. І е, в цій брехні потім, ну, вас запутає, вас запутає, як в трьох соснах. Це дуже талановитий маніпулятор. І поначалу, коли він пішов з команди Зеленського, він все одно хвалив Єрмака, який молодець Єрмак, який молодець Зеленський. Оця трансформація Арестовича в опозиціонера тривала довго. Але я більш ніж певен, що він до сих пор в обоймі принаймні Єрмака і Подоляка, навіть якщо Володимира Олександровича використовують в темну, да? Ну він там щас накинувся на Володимира Олександровича, що типа, типа Зеленський не найвеличніший. Открою вам тайну, каже Арестович, він не найвеличніший лідер сучасності. Ну це ж, це ж, це ж подстава, так же ж не можна на Володимира Олександровича. Як можна не визнавати його найвеличнішим? Тому я вірю, що Зеленський зараз Арестовича вважає зрадником і підступним зрадником. Да? Але насправді він може бути в, в, вдалі в команді Зеленського, тому що він виконує деяку роль. А саме, по-перше, це дуже, е, дуже зручний спаринг-партнер для Зеленського. То чому? Уявіть, у Зеленського мрія є, щоб е, якогось підсанкційного Порошенка не зареєструвати на вибори, Юлію Володимирівну, е, тим більше там е, генерала Залужного. От, і щоб е, йшли на вибори президента сам Зеленський, Арестович, Бойко, щоб вони розібрали русський електорат на двоїх. Да? Ну і там чотири бомжа з Львівського, Одеського, Харківського і Київського вокзалу. Оце от там чотири бомжа, Арестович, Бойко і Зеленський. От сім кандидатів на вибори президента – це ідеальний, ідеальний шторм просто для е, Зеленського. От так вони мріють провести вибори. І тому Арестович їм потрібен. Саме як е, рускомірець. Е, тому що Арестович наче проти Путіна, він наче ж і донатить на е, українські бригади, він наче ж за Україну, але він за Україну без бандеровців, а не трогайте Булгакова. От він без, без Бандери і Шевченка за Україну, але за Україну з Пушкіним і Булгаковим. От такий от Арестович. І повірте, такий електорат в Україні залишився. Тому він вигідний е, Зеленському. Я думаю, що він десь все одно спливе. Це, е, і оцей крок е, санкцій, ще раз, це перше. Для того, щоб що сказати? Щоб сказати, вони з Порошенком два сапога пара, це перше. І друге, закріпити ядерний електорат за Арестовичем. І знову ж, і третє, щоб поділити ядерний оцей електорат умовно малоросійський, який наче проти Путіна, ну Путін же ж виноват в э, війні, а не велика русская література, правильно? От, е, і щоб поділити оцей електорат між Бойком і Арестовичем. От, власне, який великий задум у цих парней. А тут ще, кстати, е, виліз і Стерненко. Стерненко теж е, годиться, годний е, ігрок, він зараз грає на стороні С Б У, він явно завербований Службою безпеки України і грає на них, і десь підігрує, значить, і Офісу президента. В якому плані? А він може же ж, от зараз скажуть, герой геройський, бачите, росіяни навіть покушалися на нього. Як таких людей не любить? Як їм можна не вірити? Ладно, не вірите ви цьому Арестовичу. Ну, Стерненку ж вірити треба. І тут же Стерненко, який буде нападати потім на е, Порошенка, на генерала Залужного. Ну, чим не е, хороший е, чоловік, да? І таким от нехитрим способом е, вчорашній день показав, як Офіс президента може, е, по-перше, створювати е, інформаційний шум, щоб ми про це поговорили. Бачите, раз ми про це поговорили, значить, це цікаво.
Безумовно, я хочу побажати здоров'я і одужання Сергію Стерненку, але в президенти все ж таки йому зарано. Е, в общем, офіс е, ліпить, е, ну як це називається в ен ел пішників, е, карта не територія. Вони е, формують уяву більшості населення. Але на той ми з вами, щоб цю уяву не влі-, не зліпили в наших очах і в наших очах, ушах. От, і для того, щоб ми, е, цю, ці маніпуляції розбирали і давали їм оцінку. Що ж, друзі, е, досі в мене голос ще такий сіплий, но ніхто не сміє сказати, що мій голос схожий на голос Зеленського, у нього від народження, а я тільки як хворію, у мене такий. От, е, підписуйтесь на, е, мій YouTube канал, будь ласка. Хто ще не підписався, дуже прошу. Хто підписані, лайкніть, це підвищить, е, позиції, е, цього, е, відео. Українського в Ютубі має бути більше. Тримаємося. Незважаючи на всі маніпуляції Офісу Президента, Україна стоїть. Росія не пройде, но пасаран.